Гучні вибухи цієї ночі не давали спати жителям Дніпра. Через загрозу ворожих дронів і ракет оголошували повітряну тривогу також в Сумській, Полтавській, Харківській, Херсонській та Миколаївській областях. Повідомили в повітряних силах та канали місцевих обласних військових адміністрацій. Про руйнації наразі не повідомляють.
Наталя Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Отже, станом на цей ранок, ну, судячи з новин і ваших коментарів напередодні, що практично не стихає гуркіт на Кримському півострові, по базах, військових базах і об'єктах важливих летять дрони, як по воді, так і по повітрю. Але чи можна говорити про те, що ця тенденція вона є не лише частою, але так само ефективною? Буквально нещодавно були повідомлення з Кримського півострову, наприклад, що там в районі найбільших важливих вузлів залізничних було посилено, наприклад, охорону з одного боку, з іншого боку перевозили росіяни системи ППО на Кримський півострів. Що там відбувається?
Так, там відбувається дуже потужний маневр силами та засобами. Всі усвідомлюють, що росіяни намагалися створити з Криму такий військовий хаб, де буде зберігатися і знаходитись в певному ступені готовності їх ресурс. І дійсно зараз, усвідомлюючи, що сезон бавовни триває і досяжність Кримського півострова для сил оборони є реальною, вони намагаються маневрами захиститися і в тому числі і перерозподілити сили, тому що частково постачають їх на лівобережжя, материкову частину, там, де вже потреба є, а частково намагаються захистити те, що є на самому півострові. Ви абсолютно праві в тому, що робота – це комплексна, велика, масштабна, і їх багато, нам потрібно багато зусиль і ще трошечки часу для того, щоб дочекатися підведення підсумків і результатів.
Але маневри періодично росіян викликають ясно сміх у нас. І я переконана, що оперативного командування «Південь», коли маневрує протимінний катер Володимир Козицький і в результаті підривається на своїх же мінах, то це викликає питання, а що ж за ціль цього маневру була? Але у мене питання інше, пані Наталія. Цей підрив ви коментували. Як може, в принципі, протимінний катер підірватися? Протимінний на теж в назві і містить це слово, щоб взагалі обходити ці міни? Чи це не так?
Ну, коли проти такого катера навіть його ж міни, це можливо.
Угу. Зрозуміло. Тепер хочу вас безпосередньо запитати про повітряні тривоги вночі сьогодні. Миколаїв пережив дві повітряні тривоги. Ясно, що ми говоримо і далі будемо говорити про вибухи в Дніпрі, але, зокрема, Миколаїв, тактика росіян щодо безпосередньо того, що летить на це місто. І Херсон запальними снарядами теж періодично обстрілюють. Про каби ми з вами говорили не раз. Скажіть, будь ласка, про наслідки обстрілу землі з точки зору там екології і людей саме запальними снарядами. І от Миколаїв сьогодні, про що були ці повітряні тривоги?
Повітряні тривоги в цілому були пов'язані знов з атакою безпілотними ударними апаратами типу «Шахед-131-136». Ворог знов намагався проникнути, обминаючи системи протиповітряної оборони південних регіонів, далі на захід. Але робота наша була результативна, і в нашій зоні відповідальності можемо говорити про збиття 9 дронів. Знаю, що результат загальний по Україні вище, і в нашій зоні відповідальності влучань не допущено. Над Миколаївщиною уламками з одного зі збитих дронів було спровоковано пожежу на складському приміщенні, там, де вони впали, але пожежу досить швидко ліквідували і люди не постраждали. Складське приміщення фактично не використовувалось, воно було пусте, тому і шкоди загальної нема великої.
Якщо вже говорити про Миколаївщину, то і про Херсонщину. Давайте згадаємо, адже напередодні ви коментували, що росіяни постійно бомблять кабами, власне, цей регіон, 32 авіабомби, в тому числі було скинуто протягом минулої доби. Юрій Ігнат, речник ППО протиповітряної нашої оборони, зазначав, що ми можемо в недалекому майбутньому, або, можливо, вже і зараз, застосовуючи там мобільні вогневі групи, а так само і авіацію, знищувати ці самі авіабомби. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Але чи є якась логіка в цих ударах? Саме йдеться ж здебільшого про населені пункти, про житлові будинки, де люди живуть. І чи там можна якусь тенденцію, динаміку спостерігати, що щось вони вишуковують?
Вони дотримуються тактики тотального руйнування, вони намагаються знищити інфраструктуру узбережжя повністю таким чином, щоб, як вони собі вважають, зупинити сили оборони. Тобто, не маючи абсолютного розуміння в задумі сил оборони, але розуміючи, що для того, щоб перейти на лівий берег, треба зосередитись на правому, вони намагаються в такий спосіб нищити все, що там може бути, фактично килимовими бомбардуваннями, вкриваючи населені пункти. І кадри з Берислава, які показувало військове телебачення, про це красномовно свідчать, що руйнується фактично вся житлова і соціальна інфраструктура.
Тому я вас запитала про ці запальні снаряди, як діють вони безпосередньо, коли ми бачимо це відео з яскравим, палаючим вночі небом. Це ніби так до жахливості красиво. А для землі це що? Тобто це нищення чорнозему? Я розумію, ми навіть про людей, про наслідки для будівель не говоримо. Це надзвичайно страшно. Щодо впливу на землю, що це несе?
Ну, фактично, це максимальний вплив, який можуть завдавати такі снаряди, оскільки вони не тільки руйнують, а ще й випалюють, а випалюють вони додатково з використанням хімічних речовин, які в процесі горіння також негативно впливають. Це не тільки знищення чорнозему, це дійсно максимальне розширення площі ураження в усі способи, які можливі. Те, що вони використовують такі снаряди, це є Зокрема, і такою демонстрацією зухвалості, що їх не зупиняє те, що це заборонена зброя. Вони намагаються нищити зло, як вони пропагують в своїх каналах, і таким чином демонструючи випалювальну таку тактику, що вижигається все те, що не потрібно. Насправді, дійсно, руйнується екосистема, тому що під таким вогнем гинуть рослини, гинуть і тварини, і вся та, от, дійсно, ось весь той біогенез, який закольцований на цій ділянці місцевості. А враховуючи, що Херсонщина є все ж таки аграрним регіоном, який досить потужно за часів деокупації намагався відновитися, це теж не дає їм спокою, і вони продовжують нищити економічну складову.
Зрозуміло, пані Наталія, вам дякуємо за те, що ви ходите традиційно вчасно на зв'язок, інформуєте нас про те, що відбулося вночі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.